Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. У сьогоднішньому відео ціни на косметику, парфумерію, доглядову косметику та хімію. Усім приємного перегляду. Папір туалетний Кохавинка 4 штуки, трьохшаровий. Ціна зі знижкою 45, диво 49,90. Папір туалетний Green 20% знижки 89,90, упаковка 8 штук. Вологі дитячі серветки 29,90. Рожеві 59,90, 100 штук упаковка. Дитячі підгузники 220 гривень. Шестірка та четвірка 36 штук та 44. Мозаїка вологі серветки 14,90, підгузники 260, від 2 до 5 кг, хагіси 215. Лосьйон після гоління чоловічий 55. Заспокійливий лосьйон 120 мл 47,90. 52 гривні є тонізуючий. Арко піна для гоління 82 гривні 90 копійок, гель 108. Джилет 79,90. Чоловічий шаума з імбирем проти лупи 115. Шаума Спорт 115 також, Сйоз 125. Рексона антипреспірант жіночий 97,90. Рексона Стік 48 годин захисту 102 гривні 90 копійок. Чорне та біле невидимий захист 107,90. Old Spice чоловічий 114,90, більша упаковка 160 гривень. Терка для п'ят 80 гривень. Щіточка 19,90 та 12,90. 19,90 палички манікюрні. Втирка перламутрова для нігтів 25. Пилочки 2 штуки 20, одна 12,90. Спонжі 29. Косметика декоративна 139, палетка тіней. Набір для контурінгу зі знижкою 95. Матуюча пудра 95. 42% знижки на коректор, ціна 40 гривень. Тіні для повік 60, така палетка 29,90. Тіні для брів 34,90. Для повік 19,50, 4 відтінки. Тональний крем 35, 49,90 консилер для обличчя, 25 тональний крем, Помада 44,90. Лаки для нігтів по 19,90 та 12,50. 55 гель-лаки. Набір дитячої косметики 64,90. Такий набір 75, для манікюру 55, блиски 55, еластичний бинт для ліктя 39, для зап'ястя 29. Набір косметики подарунковий 139, блиски, помада, тіні та пудра. Лампа для гель-лаку 343,90. Пінка для вмивання обличчя Доктор Санте ефективно очищає пори 64,90. Зі знижкою 112,90 скраб для обличчя вирівнюючий. Зволожуючий гель для вмивання 140 гривень. Вода міцелярна 137,90. Тонік заспокійливий 142 гривні 90 копійок. Вода міцелярна Нівеа 70 та 140 більша упаковка. Крем для обличчя 14 огірковий. Крем Зая козине молоко 79,90. Крем денний Доктор Санте 120, нічний 119,90. Сироватка для обличчя ціна така сама. Крем BB від Зая для нормальної шкіри 120. Легкий денний 90. Крем для тіла Nivea Soft 70 гривень. Інтенсивне зволоження 75 та 128. Універсальний крем 52 гривні. Денний крем 42 гривні 150 грамів. Нівеа 187,90 денний, нічний 129,90. Палички ватні 27,90. Крем для рук 129,90, той самий справжній 50. Крем для ніг загоюючий 80 гривень. Крем-бальзам для рук ніжний шовк Доктор Санте 53 гривні. Бовтанка від прищів для проблемної шкіри 69,90. Лосьйон саліциловий для проблемної шкіри обличчя. Виробництво Україна 70 гривень. Також є гель для вмивання за 63 гривні. Тонік для обличчя зволожуючий 200 мл 25 гривень. Маска плівка 47,90. Сироватка для обличчя 99,90. Ватні палички 21 гривня, шампунь 129,90 Head & Shoulders, прокладки 79,90 Always, прокладки Bella 40 10 штук.
Крем карамель для депіляції 60 гривень. Від Eveline 9 в 1 крем для депіляції 95, 3 в 1 80. Цукрова паста для шугарингу 250 грамів 95 гривень. Смужки воскові для депіляції, упаковка 20 штук 160 гривень. Зони бікіні 135, упаковка 20 штук. Гель для гоління жіночий 152 гривні та 108 гривень. Маска для волосся 155 1 літр. Для захисту та сяючого вигляду. Також із вітаміном С та Е. 125 гривень плюс ботокс. Ось така маска 125 проти випадіння волосся. Зволожуючий гель для всіх типів шкіри 150. Грубозернистий пілінг 60. Сироватка шовк для волосся 77,90 незмивна. 49,90 гель для душу. Шампунь для сухого волосся Алоє Вера 50. Тонік для обличчя Нівеа освіжаючий з вітаміном Е 129,90. Зубна паста плюс нитка 107 гривень. Зубна паста професійний захист від карієсу 20 гривень. Арко 140 бальзам після гоління. Мило Шик 65. Шампунь для волосся Pantene 210. Пінка для вмивання зволожуюча 140 гривень. Пінка для вмивання від Eveline з ефектом сяйва 100 гривень. Тонік міцелярний для обличчя від Biocon 49,90. Крем для рук 40 гривень, полуниця та кавун. Крем для обличчя комплексний догляд 37,90. Шампунь для волосся та бальзам Pantene 180 гривень. Рідке мило «Краса та догляд» 450 грамів 25. Зі знижкою Семана кондиціонер для білизни, ціна 95 гривень. Очисник для духовок та гриля 80. Дякую, що дивились. Приємних усім покупок.